Так, всім привіт. От таку водойму бачите перед собою. Нарешті вибрався на спінінг. До речі, вже на цьому місці я був. Тут от дамба. Така внизу стікає вода, що бачите. І отам от така є заводь, там можна досить гарно половити окуня. Так, буду сьогодні ловити, маю два спінінга. Маю фаворит Balance 1,5 грам, який буду на джиг-ріг ловити, бачите. І маю такий для нано-джигу, також досить класна штука. Azura Olivia тестом 0,3-3 грама. Так що йдемо до води, немає що чекати, будемо пробувати. Добре, йти тут падав дощ, трохи все розмокло, болото. Але нічого, погодка супер, передають сьогодні 14-15 градусів, сонечко має бути. Так що має бути тепло і надіємося на активного окуня. Так, і фаворитом, на мою думку, на цій водоймі є такі твістерки кислотні від Crazy Fish. Зараз будемо їх пробувати, буду ставити на мормишку 0,8 грама. Так, ось так одягнули. Такий от твістерочок у нас. Все, пробуємо ловити. Так, вода піднялася. Певно, через те, що лід розступився. Так, перший заброс. Подивимося, що у нас з цього вийде. Кажуть, як зловив на першому забросі, то погана прикмета на рибалку. Не знаю. Да, перший заброс нічого нам не приносить. Так, друзі, перша рибка. Так. І такий окунь попався, ну нарешті. Ну, дивіться. Взяв заглот той твістер дюймовий. Crazy Fish. Добре, це добре.
Ось такий. Все, відпускаємо його. Так, попався нам ще один окунь. Ось такий худий, худий і довгий. Так, відпускаємо його. Так, Crazy Fish працює. Так, пробуємо далі щось ловити. Да, взяв ще таку нову катушечку. Ryobi Inspirital DX. В 800 розмірі шпуля. Дуже легенька катушка. Ну, якраз для цієї наноджигової такої палички. І взяв також леску, бо всі говорили на шнур ловити. Ну, поки що до шнура я не доріс. Поки що пробуємо леску. Говорять, що на шнур більша чутливість. Не знаю, поки що я довольний цією. Якщо будуть якісь нюанси, то буду змінювати, звичайно, на шнур. Да, і що саме дивно, окунь б'є, ну, покльовки без удару зовсім. Суто сідає на приманку або бере її з дна, коли при великій паузі. Так, щось якісь водорослі причепилися. Кидав я кидав на мормишку, нічого, було тільки два окуня, зловив і все. Тільки поміняв спінінг, взяв фаворит і дивіться. Поставив FishUp U-SHUD 2 дюйма в такому кислотному кольорі. Дивіться, який окунь. Зараз його зважу, вам покажу, скільки він заважить. Зразу майже взяв з виброса, тільки закинув. Ну, дуже крутий. Дивіться. Так, зараз зважимо його. Зробимо гарну фотографію. Шкода, що не встиг зняти, бо так все швидко сталося, що ні камеру включити, ні нічого. Так. Так, нулі. Да, Шюша. Да, окунь втік. Не вдалося його зважити. Ну там грам 150 було, це точно. Да. Не вдалося зважити рибу. Слизька і вислизнула мені з рук. Так, пробуємо. Ще кидати в ті місця зараз.
Добре, що приманка спрацювала, юшат. Бо, якщо чесно, я вже думав, що це зацеп якийсь. Знову попав майже в ту саму точку. Опа, був удар з ударчиком, вообще. Дуже круто. Фрикціон тріщить, ну окунь б'є страшне. Так гуляє. О, це щось крупне, друзі. Зараз, зараз йде на мене. Щоб ще не впасти тут в болото. О, оце здоровий. Да. Для цього місця це вообще, дивіться. Фу, це жесть. Зараз його відчіплю і покажу. Ну вже цього точно зважу. Так, вже біля води близько не підходжу. Так, от нулі наші. І що нам покаже рибка? Яку вагу? Тихо. 330 грам, ви подивіться. Ну це... Да, спінінг я відкриваю вообще супер, я в шоці. Зараз ще сфоткаю його. Да, ця риба заслужила, щоб її відпустити. Подивіться, такі емоції мені принесли, що я в шоці. Просто ще до сих пір трясуться руки. Все, відпускаємо його. Дивіться, який красень. Зараз він собі попливе. Все, поплив. Так от джиг-ріг, юшадік 2 дюйма, порвав його, правда. Але нічого, ще 2-3 рази ним зараз закину і якщо що, то поміняємо. Да, ну тут болото трохи опасно під берегом, бо коли було сухіше, краще можна було підійти. З такими окунями боротися це. Да. Думаю, що місцеві казали, чи на кілограм не попадалося.
Ну да, цей монстр взяв з ударом, капець. Да, отакий окунь попався. Теж десь, певне, грам 100-150. Обірвався, юшадік лишився на дні, так що я поставив тіогу таку жовтеньку. От з зеленими бльостками такими теж. І вже дві риби зловив з кожного забросу. Ось я так все випускаю. Пробуємо далі ловити. Є покльовка. І теж з ударом. Ну, вже третій окунь з ударом. І теж такий непоганий. Так, тягнемо його. Ну, бачу. Ну, такий. За краєшок зуби. Ну, не хочу гачок такий гострий, новий поставив. Не хоче вилазити. Да. Ось такий от окунь. Да, рибалка сьогодні активна. Перших забросів рибка клює, все супер. Що дивимося далі, друзі. Да, що такий окунь попався. Теж десь грам 200. Так, все, відпускаємо його. Бульгнув. Да, сьогодні
Що?
ранок сьогодні вообще. Той пацан там ходив з тої сторони, потім пішов туди. Щось кидає таке біле, теж якийсь твістер чи що. Кого?
Не кидай.
А.
Та зацепу нема?
Ну, один обірвав, бо один зацеп там, де оцей в тебе. Його там треба якось обминати. Але як його?
Да. Чим? А, дякую. Що? Зрозумів, да?
Там, де ми були. Я понял. Ми, коротше, коли поїхали у болото. Ну, Юрка дубасить, я не знаю, він мене не йде. Я перше просто до взяв. Ти що? Слухай, там ще тут. Ну, то він 8 взяв, я 3 такі ще. Ну, він таки взяв більше, бо я таки приїхав. Та то треба.
Так, є риба.
Ну, ти розказали.
Дивись, сьогодні такий вже.
Що?
Кажуть, більша приманка і трохи більша риба.
Там трава всюди. Тут, типа, ну, літом типа трава, тут не було до
Тіого, наш окунь. Так.
Правильно. Ну.
Стьопа щось тяне.
Очі піс. Давай.
Нема ніц риби. У мене є риба. Навіть в камеру не влазить. 305 грам. Другий 300-грамовий окунь за сьогодні. Ось такий. Треба ще порівняти. О, я вже там щось зловив. Патик зловив. Так. Ну нічого, так випустимо його. Давай. А я думав, що за це, якщо чесно. Ну так ти думав, Стьопа щось тягне. Так, попався окунь на FishUp Fleet. Скільки це? 2 дюйма. Там. Що ти там зловив?
Ну, кінець. Грам 150-100.
На волю окунець поплив. Так. Стьопа монстра тяне. А ну. О. Це вже 200 би мало бути точно.
Да, Є ж
Да, зараз важимо. Нулі, а ну, що там покаже?
А! Та спинися!
Да, тепер покльовки раз в півгодини 40 хвилин.
145.
Норм.
Попливло.
Да, не було покльовок десь певну годинку, може трошки менше. Коротше, пару обривів було. Попався такий окунь, і то теж я не зрозумів, що він клюнув чи ні. Так я думаю, як зацеп. Зараз його зважимо. Думаю, грам 300 в ньому є. Це вже буде третій на сьогодні. Ну, сильний. Сильний він страшне, якщо чесно. Так брикається, що просто. Ось такий грубий. Ну. Головне над водою не важити, так як я першого важив. Так. Вага нулі показує. Ну, чи буде це рекордом, чи ні на сьогоднішній рибалці? Побив рекорд на 5 грам. 335 грам. Ось такий. Да. Це крутяк. У мене вже третій сьогодні. І то це вже була безнадіжна така покльовка. Все, відпускаємо його. Ну, давай. Зараз ми його порухаємо. І віддихається. Ще плисти не хоче. Диви, диви, диви. Пішов попри берег. Добре, хоч не догори животом. Ну, давай, дихай. Та ні, він же не реагує ні на що. Ха-ха. Все, він рухає плавниками, все, пішов.
Це більше 2,4. Робимо ще по 2-3 заброси і вже. <laughs> Я собі з камерою типу говорю, кажу, ага. Кажу, що ще зробимо 2-3 заброси, перекусимо щось і будемо переїжджати на іншу водойму. Все, я вже останній раз кидаю. Третій. Може, вдруг ще щось клюне. Так, отака от сьогодні рибалочка видалася в нас. Ще перейшли от на такий ставок тут біля річки був недалеко. Також пару окунів ще вдалося зловити, але такі маленькі були, вже не було що показувати. Так що все, дякую всім за перегляд, думаю, всім сподобалось.